Подивіться на цих хлопців. Ви що думаєте, вони не знають, що вони є смертники? Що вся ця боротьба вона є на дуже далеке майбутнє? Що сили нерівні. Вони добре знають слова про героїзм і про самопожертву. Ми їх тут пошкоджуємо. Але вони роблять свою справу тихо і просто. I'm hey, gonna well.